Давньоруське особове ім'я, яке могли надавати батьки дитині за її голосистість. У басейні Верхньої Тиси ім'я Голос, сучасна територія Угорщини, згадується вже з 13 століття. Так, у 1012 році є запис «Per prestadium nomine Голоса de Villa Ban», Комітат Красна у 1220 році, підсудний Голос, Реюс де Вілла Песцера. На Закарпатті прізвище Голос фіксується з 16 століття і дотепер. Слід також згадати старопольське ім'я 15 століття Кос. У Росії антропонім Голос значиться з 1554 року. Нині в Україні наявні прізвища Голос, Голосин, Голоскевич, Голощук та ще кілька подібних, які містять основу голос. Спочатку ім'я, напевно, характеризувало носія за його акустичними вимірами, схожі на голос імена Волос, Годос, Чолос, Волот, Волох, Говор, Голиш, Голод, Молох.